Осінь – чудовий час, щоб підготувати свій город та сад до наступного сезону, а також позбутися таких недокучливих шкідників, як дротяник та хрущ. Ці комахи можуть завдати значної шкоди рослинам, тому важливо вчасно вжити заходів для очищення ґрунту. Як легко та ефективно очистити свій город від цих шкідників за допомогою простих дій? Три прості кроки звільнять ваш ґрунт від хруща та дротяники. Перше. Перекопування та видалення бур'янів. Ретельне осіннє перекопування ґрунту – це перший крок. Під час цього процесу зверніть особливу увагу на видалення коренів пирію, адже цей бур'ян приваблює дротяника. Будь-які залишки бур'янів у землі можуть стати ідеальним середовищем для розмноження шкідників. Друге. Регулювання кислотності ґрунту. Дротяник найбільше поширений на кислих ґрунтах. Восени розсипте на грядках крейду, попіл або кальцеприл. Ці матеріали допоможуть знизити кислотність ґрунту. Вони не тільки борються з дротяником, але й покращують загальний стан ґрунту, роблячи його більш родючим для рослин. Третє. Посадка бобових сидератів та обробка ґрунту метаризіумом. Одним з найкращих природних методів боротьби з хрущем і дротяником є посів бобових культур, таких як люпин. Кореневі виділення цих рослин отруйні для шкідників. Висійте їх на грядки восени, а перед заморозками перекопайте землю разом із сидератами. Обробка ґрунту препаратом метарізіум додатково знищить шкідників і перетворить органічні залишки на корисні речовини для рослин. Ще весною для контролю над шкідником можна робити самостійно отруйну принаду з Вофатокса. Перегляньте наше відео про Вофатокс.